Я не можу про це говорити виключно тому, що я дуже сильно підпадаю.
Ну, люди їдуть на роботу і їм просто дають повістку. Ну, я вважаю, що так, ну, не треба робити.
Ну, нейтрально, я думаю, тому що, ну, це, в цілому це діло кожного. Можливо, ефективний, але я вважаю, потрібно більше людей заохочити самим йти. Це буде більш ефективніше, тому що люди, якщо людина хоче цього сама, то вона буде прикладувати туди не 100% своїх зусиль, а 150 чи більше.
Негативно. Тобто я вважаю, що повинні йти депутати, судді, прокурори, саме так, як більшість населення України.
Тому що це не зовсім, я вважаю, законно. Ну, є там певні права.
Нормально, що ні.
Да, допомагає.
Ви вважаєте ефективний такий спосіб?
Да.
Не знаю, я взагалі, ну, як сказати, підтримую, ну сам би не хотів отримати. Ну, а так, підтримуємо, да. Ну, думаю, да. Ефективний.
Нейтрально.
Знаете, я уже старый мужик, и я в этом не интересуюсь пока.
Скоріше негативно. Яка мета? Якщо зробити картинку, він може ефективний. Якщо кінцева мета все-таки людей отримати, призвати до лав Збройних сил, то мало ймовірно, що ці показові заходи, там спортзали, щось насправді мають якийсь ефект на вихід.
Не дуже позитивно.
А чому?
Ну, мені здається, що це вже стає занадто. Трошки.
Нормально. Я думаю, що ефективно, а чи ні?
Ну, наверное, кто хочет, пусть сам идет, а не заставляет так вот скопом. Есть же люди, которые сами хотят, а сейчас же ж начинают всех забирать, и инвалидов, и все. Но к этому я плохо отношусь.
Ну, мене, мабуть, це відпугувало. Зараз, наприклад, я не ходжу в зал і, мабуть, і не пішов би. Тому, мабуть, з моєї сторони це було б негативно. Ну, треба десь людей шукати. На вулицях вони не можуть це зробити. Я думаю, що типу, о, качки в залі, давайте туди. Складно сказати, що це і погано, але і хорошо теж не назвеш, типу, якось так, 50 на 50.
Да.
А чому?
Ну, зараз війна. Це нормально, я думаю.
На мою думку, це неправильно. Ну, тому що це повістки, це повинні видавати в якихось окремих установах.
Нейтрально.
Я думаю, що правильно було б якось людям на почту скидати, чи може на електронну пошту, якось так, але так в центрі міста, думаю, що неправильно.
Дуже чудово.
У нас же ж Україна, правильно? Ми живемо в цій державі, ми громадяни цієї країни. Я вважаю, що кожен повинен її захищати. Ми з ним цю вже місію розпочали, а я думаю, інші повинні її продовжувати. Того так.
Звісно ж, це я в такому плані отрицательно реагую. Та не тільки я, тут вже багато мнень. Є який же порядок такий цивілізований. Ми ж говоримо, куди то ми йдемо, куди ми йдемо, а в Європу.